Сили оборони України знову нагадали окупантам, що в тимчасово окупованому Криму для них не, тобто безпечних місць немає. Вся річ у тому, що вранці тридцятого серпня українські дрони дісталися до аеропорту Сімферополя, де перебувала авіаційна техніка росіян. За даними спільноти, авіавектор, безпілотники завдали удару по стоянці гелікоптерів, внаслідок чого згоріло два бойових борти – Мі вісім і Мі двадцять чотири.
Угу.
Тобто ці вихідні для Росії видалися гучними, а от для українських оборонців продуктивними.
Так от, про ці і інші військові події будемо говорити далі. З нами зараз на зв'язку військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України Олександр Мусієнко. Доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Добрий ранок, вітаю.
Ну, давайте, перш ніж перейти до розмови про успішну роботу Сил оборони, ми, в принципі, не можемо не зачепити тему, яка днями приголомшила всю країну та й світ. Це вбивство українського політика і громадського діяча Андрія Парубія, який був одним з лідерів Революції Гідності. Підозрюваного в вбивстві, як ми вже сьогодні в ефірі говорили, затримали, але йдеться лише про виконавця. Хто, на вашу думку, може бути організатором?
Ну, ви знаєте, версій може бути багато, якраз слідство має дати на них відповіді чіткі, і тільки органи досудового розслідування і суд. Очевидно, що враховуючи російську агресію проти України і враховуючи, що Кремль не полишає спроб і так само російські спецслужби здійснювати замахи і спроб ліквідації видних українських діячів, не обов'язково які тільки зараз там найбільш медійні чи популярні, але й тих, які були дотичні до дуже важливих рішень державотворчих, а як був Андрій Парубій.
Угу.
Звичайно, що Росія може за цим стояти. Це одна із версій, і я думаю, що вона і розслідується Службою безпеки, як і інші. Тому я думаю, що згодом ми отримаємо більше деталі і ясності якраз щодо розслідування. Але треба розуміти, що війна триває не тільки на передовій, а й в тилу теж вона точиться ось такими підступними жорстокими методами з боку ворога.
Так.
Зрозуміло, дякуємо вам. Тепер давайте до подій на фронті. В Генштабі Російської Федерації, до речі, відзвітували про захоплення дев'яносто дев'ять цілих сім десятих відсотка території Луганщини. Сьогодні перше вересня, літо закінчилось, ну треба ж якось звітувати. Якщо росіянам більше нема чим козиряти, чи означає це, що літню наступальну кампанію вони так з помпою презентували і потім так само з помпою провалили?
Справа в тому, що дійсно був звіт в Москві, дійсно виступав Герасимов, виступав міністр оборони Росії. Там вони говорили про... Ну, тобто, розумієте, весь цей збір, все це збіговисько було присвячено тому, що вони обговорювали села. Ну, тобто, збирається російська армія і обговорює села, населені пункти, за які йдуть бої, на повному серйозі, невеличкі села.
Угу. Угу.
А це що свідчить? Це свідчить про те, що сезон а, літній, наступальна кампанія Росія провалила, це дійсно факт. Це можна побачити на мапі, це можна побачити за тими результатами, які є. Зовсім незначні тактичні успіхи.
Угу.
Хоча Ще раніше, напередодні, там весною, Росія говорила про те, що захоплення тієї ж Луганщини – це питання вирішене там протягом кількох днів. Ну, але цього не відбувається. Тому, власне кажучи, можна сказати, що саме сезон літній російського наступу, він був провальним, тому що Росія не змогла досягти поставлених оперативних цілей. Незначні тактичні успіхи, вони не замінять того, що планувалося ворогом, а планувалося як мінімум бути вже на сімдесят-сімдесят п'ять відсотків шляху по захопленню Донбасу, в тому числі повноцінно Луганської і Донецької областей, з метою того, щоб на кінець року вийти на адмінмежі і говорити про те, задекларувати про те, що вони повністю захопили Донецьку
Угу.
Угу, угу.
область. Про це зараз не йдеться. Тому, власне кажучи, дійсно, в зв'язку з тим, що наші сили оборони правильно обрали тактику проведення оборонних дій, в тому числі і застосування маневрів і методів активної оборони, Росія не змогла досягти станом на зараз поставлених цілей, але продовжують цей наступ, переходить уже в осінній період.
Угу. Ну, бачите, не дивлячись на це, аналітики зараз попереджають про можливе загострення атак Росії, зокрема по енергетичній інфраструктурі.
Так.
Кажуть, що зустріч Путіна із Трампом на Алясці могла слугувати таким прикриттям для накопичення ракет і дронів. Тож, ви як думаєте, до чого нам готуватися? Росіяни просто випустять все накопичене і знову візьмуть собі паузу, чи нам треба чекати таких масованих обстрілів?
Це якраз прямо те, що виходить із ситуації на фронті, тому що ворог бачить, що на фронті прорватися їм не вдається, тому знову ж таки за старою схемою будуть пробувати дестабілізувати ситуацію в тилу.
Угу. Угу.
Іншого нічого немає, іншого нічого Росія не придумала і вже не придумає. Все дуже добре забути старе, вони будуть відновлювати.
Угу.
Тому ризики атак з повітря, безумовно, вони є. Про це попереджав президент України Зеленський. І мова йде про те, що дійсно ворог може пробувати, особливо восени, створювати нам проблеми, м'яко кажучи, із опалювальним сезоном, його стартом, його проходженням. Мета просто це деморалізація, спроби деморалізації українського суспільства, спроби зашкодити нашій економіці, створити нам проблеми, труднощі. Вони не можуть це зробити на фронті, не можуть від нас добитися якихось там поступок, тому будуть пробувати дестабілізувати тил.
Угу.
А що стосується фронту, я не бачу на сьогоднішній день ознак того, що десь в якомусь місці Росія може здійснити значний прорив. Їхня тактика – це просто тиск по лінії фронту, намагання знайти якісь слабкі ділянки в обороні. Все.
Угу.
Якихось тенденцій до того, що на фронті в нас буде велике дуже загострення і масштабний наступ, на сьогоднішній день немає.
Зрозуміло.
Добре, давайте попросимо вас ще прокоментувати ну, прямо низку серію публікацій в провідних західних ЗМІ, і вони якраз, е, е, посилаючись на анонімні джерела, люблю ці анонімні джерела, <laughs> розкривають потенційний план безпеки для України в післявоєнний період. Ми про це говоримо вже кілька тижнів.
Так, так.
Так от, там йдеться про створення демілітаризованої зони вздовж лінії зіткнення. І ширина цієї зони має бути від двадцяти до сорока кілометрів. Що для нас це оз- може означати на практиці, якщо дійсно такий план е, буде запропоновано, і чи це взагалі реально?
Ну, ви знаєте, по-перше, зараз дуже багато є дійсно повідомлень в медіа, тому що є джерела, які діляться інформацією, але чим вони діляться? Вони діляться не готовим планом, а деталями і можливими деталями.
Угу.
Тобто, можливо, те, як має виглядати. Це не остаточно, але це можливо. От щось побачили, почули і говорять. Так, дійсно, створення демілітаризованих зон є в практиці врегулювання міжнародних конфліктів для того, щоб, ну, очевидно, яким чином там фіксувати припинення вогню, якщо
Угу.
Ну так.
а, знаходиться на відстані кілометр. Але в нас уже і так, умовно, на деяких ділянках є ці так звані кіл-зони, куди не можна зайти, тому що там літають дрони. Для нас які це ризики може містити? Єдиний ризик, який є, щоб це не було використано під приводом а, реалізації якихось російських вимог про те, що Україна має вийти а, з Донбасу, з Донеччини. От те, про що говорить а, Путін постійно.
А.
Тобто ось це єдині ризики, які є, і щоб забезпечити те, що Росія буде готова відійти на сорок кілометрів. Ми вже проходили реалізацію мінських домовленостей, так зване розведення військ.
Так, так.
Мгм.
Україна пішла тоді послідовно, повела себе, Росія не дуже. Тому це складний процес, але як один із сценаріїв можливих, підкреслюю, можливих, чи може теоретично це розглядатись, можливо.
Ага, зрозуміло. Давайте тоді ще трошки поговоримо про нашумівшу нашу ракету, бо в мережі показали відео запуску всіх ракет «Фламінго», які, ймовірно, були запущені по цілях на окупованій частині України.
О, вже працюють.
І не тільки.
Опа.
<laughs> Що вам відомо про їхнє бойове застосування та результати ударів? Звичайно, тільки те, про що можна говорити.
Ну, знаєте, я теж з нетерпінням чекаю інформації про результати ударів. Це насправді дуже цікаво. Все утаємничено, як і має бути в цьому процесі. Ну, це абсолютно нормально, без зайвих деталей, але а, ми побачили, що дійсно є польоти, що ця ракета є, що вона літає.
Клас. Угу.
Ну, зараз немає поки що офіційної інформації, але ну, ми розуміємо прекрасно, що, скоріш за все, мова йде саме про ракету «Фламінго».
Угу.
І я думаю, що це демонстрація наших спроможностей для кого? Для всіх нас, що Україна працює, ракетна програма, як і зазначав президент, реалізується нашим ворогам, щоб вони бачили, і нашим партнерам сказати про те, що дивіться, в Україну варто вкладати, ми можемо розвиватися і ми можемо спільно виробляти озброєння.
Так, так.
І ми теж думаємо про власні гарантії безпеки. Ми не тільки закликаємо і апелюємо до наших партнерів відправте нам війська і більше зброї, але ми показуємо і кажемо, дивіться, ми теж над цим працюємо зараз тут і розробляємо відповідні новинки озброєнь для того, щоб так само думати про гарантії для нашої безпеки.
Угу.
Е, До речі, підтверджуючи ваші слова, от нещодавно начальник головного управління розвідки пан Кирило Буданов е, сказав, що українська розвідка вже використовує штучний інтелект для роботи із великими масивами даних. І ще не виключає, що за десять років, наприклад, на полі бою в цілому можуть з'явитися бойові роботи. І ми не виключаємо, що, власне, через десять років сама Україна не лише буде ділитися досвідом і технологіями, але й експортувати в величезних обсягах власних бойових роботів. Ну, зараз це як фантастика.
Ну.
Але згадайте, кілька років тому про фламінго ми могли тільки мріяти.
Так, це точно.
Ми просили...
То кажуть, май... кажуть, майбутнє вже сьогодні.
Майбутнє вже сьогодні.
<laughs>
Тому е, дякуємо вам за те, що долучилися, за те, що знайшли можливість. Дякуємо за службу. І нагадуємо, що з нами на зв'язку сьогодні був військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України пан Олександр Мусієнко. Дякуємо вам.